Більшість людей не знає, що під час Холодної війни Радянський Союз мав план ліквідації НАТО за сім днів. То як би це виглядало? У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли був створений план, НАТО складалося з цих країн, а Варшавський договір з цих. Австрія та Югославія тоді були нейтральними країнами, тож найкращий шлях вторгнення проходив через північноєвропейську рівнину в Німеччині. План починався зі скидання тактичних ядерних бомб на Західну Німеччину, Данію, Нідерланди, Бельгію та Італію, бо ці країни не мали власної ядерної зброї. Потім вони мали розпочати повномасштабне звичайне вторгнення силами радянської армії. Далі С Р С Р планував скинути ядерні бомби на Австрію і вторгнутися з угорськими військами, відкривши новий шлях до Західної Німеччини. Радянські війська мали марширувати через радіоактивні землі аж до річки Рейн. Однак цей план був надзвичайно нереалістичним і ніколи не був реалізований. Ось чому.